Мої вітання! Завершилась зима, яка стала справжнім випробуванням для енергетичної системи України. На сьогодні НЕК «Укренерго» повідомляє, що дефіцит потужності в енергосистемі відсутній вже дев'ятнадцять днів і наразі не прогнозується. У цьому випуску розповім вам про чергову допомогу США, заяви Бориса Джонсона, розвиток ядерної енергетики у світі, санкції проти Росатома та про міжнародні зустрічі очільника Міненерго. Вже на початку березня США направлять до України третій транш допомоги енергетичному сектору, а саме необхідне для його відновлення обладнання. Міністр енергетики США Дженніфер Гренголм у великому інтерв'ю «Голосу Америки» розповіла, наскільки вражена швидкістю залучення у роботу українцями надісланої допомоги. Екс-прем'єр Великої Британії Борис Джонсон звернувся до свого наступника Ріші Сунака із закликом щодо необхідності фінансування двох масштабних атомних проєктів. Борис Джонсон попередив національний уряд про те, що Велика Британія має прогалину в ядерних можливостях та значну слабкість в енергопостачанні. На думку екс-прем'єра, нині необхідно профінансувати розробку ще двох атомних проєктів, причому зробити це якомога швидше і обов'язково до завершення повноважень парламенту. Співдиректор програми ядерної політики фонду Карнегі за міжнародний мир Джеймс Ектон зауважує, що Росатом відіграв важливу роль у захопленні Росією Запорізької атомної електростанції. Він зазначає, є достовірні свідчення про те, що співробітники Росатома керували частиною російської артилерії, націленої на станцію, і, можливо, були причетні до затримань сотень українських працівників ЗАЕС. Окрім того, присутність на Запорізькій АЕС персоналу Росатома може впливати на процес ухвалення рішень під час керування найбільшим в Європі атомним об'єктом. Саме тому уряд України закликав США та Євросоюз ввести санкції проти російської держкорпорації з атомної енергії. Упродовж останніх десятиліть в атомній генерації відбулось багато суттєвих покращень, і ключові з них завдяки вдосконаленню технологій та систем безпеки, констатує Рохан Реді, аналітик дослідницького відділу Global X. Водночас відбувається переосмислення ролі атомної енергетики. Деякі країни, які раніше не висловлювали до неї прихильності, починають змінювати думку. Зокрема, це стосується європейських країн, які раніше були зосереджені на природному газі, але тепер прагнуть припинити залежність від таких держав, як Росія.
Перехід енергоблоків українських АЕС на паливо Westinghouse забезпечить повну незалежність атомної енергетики України від Росії. Під час робочого візиту до Швеції Герман Галущенко відвідав завод з виробництва ядерного палива американської компанії Westinghouse. За твердженням міністра, співпраця фахівців «Енергоатому» і Westinghouse допоможе витіснити Росію зі світового ринку ядерного палива. Герман Галущенко також поспілкувався з українськими фахівцями-ядерниками, які працюють над спільним проєктом Westinghouse та НАЕК «Енергоатом» з виробництва ядерного палива для реакторів В В Р чотириста сорок. Нагадаємо, що Україна стала першою державою у Європі, якій вдалося диверсифікувати постачання ядерного палива для реакторів АЕС. Герман Галущенко взяв участь у неформальній зустрічі міністрів енергетики та транспорту Є С, що відбулася двадцять сьомого лютого у Стокгольмі. Міністр енергетики повідомив, що Україна висуває свою кандидатуру до Ради керуючих МАГАТЕ на двадцять третій — двадцять п'ятий роки і закликав учасників засідання долучитися до обговорення цього питання і підтримати українську заявку. Також очільник Міненерго подякував представникам Є С за десятий пакет санкцій проти Росії і наголосив на необхідності збільшення тиску на агресора та його поширення на усі сфери російської енергетики, зокрема ядерну галузь. Посилання на офіційні джерела інформації ви знайдете у дописі під відео. Актуальні теми, цікаві сюжети, інформація про роботу РаЕС, щотижневі новини та змістовні програми – усе це на інформаційних ресурсах нашого підприємства. Ми плідно працюємо, аби своєчасно інформувати вас про головне. Чергова добірка новин вже за тиждень. До зустрічі!